Люди кажуть, опитування С4. Буковина багата мальовничою природою та різноманітною фауною. Одними із найпоширеніших тварин на Буковині є змії. Команда С4 традиційно вийшла у середмістя, аби дізнатися у перехожих, чи розрізняють вони отруйну змію від неотруйної, та що робити у випадку зустрічі з цим плазуном. Давайте з вами спробуємо взагалі розрізнити отруйну змію від неотруйної. У мене є фотографії, власне, тих змій, які зараз існують на Буковині. І ми з вами спробуємо, власне, перевірити, чи ви зможете розрізнити отруйну від неотруйної. Ось дивіться, у нас є така фотографія.
Угу. Це вужик.
Це вужик, правильно. А як ви здогадалися, що це вужик?
Жовті плямки біля голови.
Так, окей, а така змія? Як ви думаєте, вона отруйна чи не отруйна?
Тяжко сказати, але
Давайте подивимося на неї так ближче.
напевно, що ні. Хоча по яскравому окрасу можна зрозуміти, що вона, може, все ж таки отруйна.
Я давно не бачив змій, ну, знаю, років, може, 15 не бачив. І то на березі водоймища, а в місті це нереально.
А взагалі, можливо, знаєте, що робити, коли там змія вкусила, або ж в такому випадку що?
Ну, у нас це не актуально. У нас в таких десь, може, в Африці, там десь, де багато, чи в саванні в якихось, там, де багато змій, там багато отруйних, то треба перев'язати рану вище, відсмоктати, якщо є можливість. Ну і однозначно дуже різко викликати допомогу.
Скажіть, чи розрізняєте ви отруйних змій від неотруйних?
Ні.
Не розрізняєте? А можливо, бачили в житті, зустрічали змій? В лісі, ні?
Ні, не
А давайте з вами спробуємо, от в мене є фотографії, ми з вами спробуємо розрізнити, чи це отруйна змія, чи не отруйна.
давай.
Спробуємо?
Давай.
Дивіться, от в мене є така фотографія, зараз я вам трошки збільшу. Ось так. Як ви гадаєте, це отруйна змія чи ні?
Ні, я думаю, що да.
Чому ви так думаєте?
Не знаю. Якийсь погляд такий, відчуття якесь.
А ось ця змія, дивіться, ця.
Не похоже.
Не похожа ще на отруйну?
Ні.
А як ви думаєте, що це за змія? На що вона схожа?
Я не знаю.
Такий в неї колір, якийсь схожий на мідь.
Рижа.
Мідь, так? Це мідянка. Та вона отруйна, але вона не є небезпечною.
Мідянка, так.
Власне, а ось це Уж. Вуж, він безпечний, він може вкусити, але він повністю безпечний. А взагалі, ви знаєте, як діяти в разі, наприклад, якщо ви побачили змію або ж змія вже вас вкусила? Ну, що потрібно робити?
Ну, ми знаходимося в такій Україні, що тут мало можливість, що укоси є. Воно більше Індія туди, в ту сторону.
Здається, ця отруєна.
Так, це отруйна, так, правильно. А ця отруйна чи ні?
Ні, напевно, тому що жовті плями в неї, та?
То що це може бути?
А що вона?
Якщо жовті плями, то це, напевно...
Я в зміях вона не та?
Це вуж, так? А ви розбираєтеся в зміях?
Ні, я не біля лісу близько не живу.
<laughs>
А взагалі боїтеся змій?
Ми так трошки.
Так.
Боїтесь змій?
Я сподіваюся, ви зараз не дістанете до змій.
Ні. Нікого діставати я не буду. А зустрічали, можливо, за своє життя змій? Чи ні?
Може, серед людей, а так. <laughs>
А що робити, власне, коли от змія вкусила? Що в такому разі робити?
Ну, по-перше, потрібно пережати, наприклад, накласти тугий жгут, накласти вище місце укусу, і потім місце укусу якраз, тобто це зазвичай, тобто це потрібно як відсмоктати, сплюнути і потім ввести анатоксин.
А якщо у вашому роті все ж таки є ранки, про які ви не знаєте, то що в такому випадку?
Ну, скажімо так, це буде вже також проходитись лікування, також, але в меншій концентрації також буде вводитися анатоксин.
Змії на Буковині зазвичай не агресивні та не становлять небезпеки для людей, якщо їх не турбувати. Однак, якщо ви побачили рептилію, краще не підходити до неї занадто близько і не намагатися її зловити.